Привіт! Як завжди, з вами я в прямому ефірі один раз на день, так це точно. Сьогодні хочу поговорити про те, що люди кажуть, от я не маю результату через соціальні мережі. Соціальні мережі не працюють, команду побудувати неможливо, тому що я щось роблю, роблю і роблю, а люди не йдуть. Що мені, що я роблю не так, або це не працює і, і так далі. Тобто в кожного там суть одна і та же, що немає результатів. Давайте, можливо, проаналізуємо, по-перше, те, як ви і що ви це робите, що ви саме робите в своїх соціальних мережах. Зазвичай, зазвичай кажуть, я пишу пости, я от пощу, вже навіть і не картинки, а свої власні фотографії, пишу отакі тексти, там щось розумне за розумне і умне за умне, ділюся і користю в цих постах, а люди все одно не йдуть. Знаєте, я так скажу, що пости вже перестали все-таки працювати. Дійсно, пости перестали працювати і ну, це нормально. От раніше пости всі виставляли і вони працювали, тому що це було якби щось нове, взагалі щось нове. Раніше серед постів навіть от можна було там, які пости не працювали, які були з поганою фотографією, або там не було якогось такої чіпляючого заголовку в цьому пості. І тоді вибирали тільки, дивилися, зазвичай розкривали і дивилися, що там написано, лише коли фото, фото буде таке, знаєте, симпатичне, гарненьке, опрацьоване, оброблене. А от якщо там якесь розмите, то ніхто не дивився, гортав там, можливо, якийсь там лайк поставлять і далі. Але час все-таки розвивається. Люди, знаєте, з одного боку, можливо, стали вони ліниві і не хочуть читати. А можливо, відносяться до цього по-іншому. Дивіться, якщо взяти одиницю часу, наприклад, годину або там десять хвилин, і скільки можна прочитати тексту за десять хвилин, або там, наприклад, за цю годину, і якщо взяти саме корисний відеоконтент і передивитися за цю саму одиницю часу саме відеоконтент. І тому зазвичай, от нас уже так суспільство повернуло до того, що той, хто хоче дурньою займатися, він так і займається. А якщо говорити про саму якусь корисну інформацію, саме те, що шукає, наприклад, ваш глядач там, чи підписник, і йому буде краще витратити десять хвилиночок свого часу на відеоконтент. Він і побачить візуально, і почує, і, знаєте, все-таки картинка має значення. А коли текст написаний, він не так сприймається, і за десять хвилиночок, наприклад, того ж самого часу, він опрацює набагато менше інформації, не тому, що в нього техніка читання погана, тому що просто так ми от сприймаємо візуально через відеоконтент більше інформації. Тому, до чого я кажу і веду, що сьогодні, на сьогоднішній день, пости все ж таки, вони не мають таких результатів. І якщо ви лише просто постите фото і кажете, ну я ж уже свої, там вже є я. Ну окей, що там є ти, але не хочуть люди читати те, що ти там написав. Не хочуть і все. Можливо, читають максимум там учасники твоєї команди, або, можливо, там з паралельної якоїсь гілки, з загальної структури, такі самі люди, як ти. Тобто, ну і все. Моя ж все-таки рекомендація: знімайте відео, знімайте відео. Можете, якщо ви там ще важко вам, соромитеся, десь там якісь, ну, ну що з вас не виходить, знімайте просто відео на камеру, ви можете його відредагувати у відеоредакторах і виставляти. І тоді за тих самих п'ять хвилиночок часу, яку там людина буде витрачати на контент, вона побачить саме вашу, ну, ваш не просто пост, а ваше відео, що ви хотіли цим сказати, яку інформацію хотіли донести, яку ви користь хотіли принести. Розумієте? І тому от результативність буде набагато більша. Знову ж таки, використовуйте такий інструмент, як Stories. Ви дуже часто нехтуєте цим інструментом. А Stories – це якраз ваша, знаєте, особисте, можливо, ваше десь життя в тому чи іншому, скажімо, роді, але ви використовуєте цей інструмент, показуєте себе таким, яким ви є. Моя така рекомендація. Тобто пости, там, відеоконтент, прямі ефіри, ви показуєте свою експертність, показуєте ту сферу, чим ви займаєтесь. Я, наприклад, в LiveGood постійно розповідаю про компанію LiveGood, про їхні досягнення, про здобутки, про мої власні результати, про мої досягнення. А якщо взяти саме інструмент Stories, я люблю там показувати, знову ж таки, я не кажу, що це правда чи неправда, правильно чи ні. Я розповідаю, як це, що, як це працює у мене. І я завжди показую в сторісах своє особисте життя. Чим я сьогодні займалася, що я таке робила, знову ж таки, про свої результати. Тому що сторіс – це такий момент, який проживає там буквально двадцять чотири годинки і зникає. До речі, сьогодні в сторіс я поділилася, нагадування, Facebook зі мною поділився тим, чим я ділилася рік тому. І, бачите, я вже забула про те, що саме рік тому от в мене був такий найбільш переломний момент в моєму житті, от прямо найбільш переломний. А, і От коли мені кажуть, що ой, ти така, ти така молодець, ти така впевнена собі, ти так круто тримаєшся на камеру, і ти так все ведеш активно, і щодня, і ти така умнічка, і в тебе команда росте, і ти справжній лідер, і, і діамант, і все, як тільки не називають. Так, мені дійсно це приємно, але це все стоїть за чимось, розумієте, щось було там за спиною таке, що мене зламало, переламало в цей бік. Так би я ще до сих пір би працювала, можливо, так, якби я працювала, скаржилася на життя і все. От саме такий останній заключний переломний момент був саме рік тому. Тому, якщо цікаво, заходьте в мої сторіс, подивитися. Знову ж таки, говоримо про різницю між постами і відеоконтентом. Зрозуміло, що потрібно показувати відео. Краще, якщо ви взагалі будете виходити в прямі ефіри і будете спілкуватися зі своєю аудиторією. Такими, якими ви є, тією мовою, якою ви розмовляєте, для того, щоб ваша аудиторія до вас звикала, вас розуміла, хотіла вас бачити, хотіла заходити до вас на ефіри, хотілося з вами спілкуватися. Тому що саме прямі ефіри, саме завдяки прямим ефірам, все-таки ви зближаєтесь зі своєю аудиторією. Ну, це, якби мовити, тест на адекватність, можна і так сказати. І, знову ж, хтось буде казати, я виставляю відео, я виставляю відео, у мене немає результатів. От, я роблю, роблю, у мене є там от якась діяльність прямо, у мене немає результатів. Не знаю, знову, можливо, я так буває різко відповідаю, але можу сказати точно, яка діяльність, такі і результати. От, ну, скоріш за все, ви десь щось не доробляєте, або ви можете бути, говорити мені що завгодно, там, чи комусь що завгодно, а поговоріть самі з собою наодинці, відверто, наскільки ви вкладаєтесь, наскільки ви вкладаєте сил і наскільки ви віддаєте, скоріш за все, от яка діяльність, такий і результат. Пам'ятайте, хто не розуміє, про що я говорю, передивіться мій вчорашній ефір, там я дуже про це багато говорила. Про те, як бути, як стати тією людиною, до якої будуть приходити люди. От, подивіться, будь ласка, той ефір, він, він дійсно дуже-дуже, дуже такий, я думаю, що буде корисний для вас. Ну і до діяльності, до діяльності потрібно також додати ще одне слово на букву Д. Це дисципліна. Однозначно. Однозначно.
Що таке дисципліна? Що ви можете вкласти в це слово? От, от все, що можете в нього вкласти, от так і розумійте. Можете собі запланувати, наприклад, свій тиждень, або свій місяць, або свій рік. Заплануйте, розпрацюйте свій план, отакий розробіть. І дійте згідно цього плану. Дисципліна в першу чергу. Наприклад, якщо говорити про себе, я завжди розповідаю лише те, що я приймаю, те, що я роблю, ділюся тим, що працює в мене. Дійсно, дисципліна дуже-дуже працює. Я пообіцяла, що я щодня виходжу в прямі ефіри. Я це пообіцяла. Якби я про це не говорила на всіх, скажімо так, ефірах, щодня, постійно. Я розповідаю, що з понеділка по п'ятницю я виходжу в прямі ефіри. Ну, якщо я не вийшла, то, скоріш за все, ну, це просто якісь форс-мажорні, форс-мажорні обставини і все. Бо там немає інтернету, просто його банально немає, ні мобільного, ні Wi-Fi, нічого немає. Бо, ну, не можу, значить, я говорити. Так от, в першу чергу дисципліна. Я пообіцяла, що я щодня в ефірі. Я в ефірі. Так само і ви. Якщо ви хочете стати тією людиною, до якої будуть притягуватися люди, у вас повинна бути дисципліна. Якщо ви знімаєте відеоконтент і заявляєте, що ви там, наприклад, там, раз на тиждень виставляєте відео, двічі на тиждень, тобто ви свою аудиторію напрацьовуєте в них таку звичку, вони на вас вже присідають, так би мовити, і починають за вами дивитися, і знають, що там у вас у вівторок там, чи в четвер вийде відео, або вони знають, що щодня ви в такий той час виходите в ефір, або взагалі щодня вони чекають, що у вас там буде ефір. Ви заявили, ви і виконуйте, будь ласка, те, що заявили. У вас буде дисципліна і буде результат. Не буде дисципліни, будете тільки фантазувати, такими спалахами, якимись емоціями будете з собою, там, знаєте, управляти. До цього, це до результату не доводить. Наприклад, от є, там, уявимо, що заявила, все, я виходжу в прямі ефіри, два дня вийшла, потім не вийшла, а потім та, ніхто туди не заходить і не буду, і все, зникла. Потім проходить місяць, другий, все, знову ж така, опа, я в прямому ефірі, будь ласка. Все, це не працює. Ви людина, яка навіть не може те слово собі стримати. Тому моя така рекомендація. Відпрацюйте цю дисципліну. І особливо з прямими ефірами. Дивіться, знову ж таки, до прямого ефіру завжди потрібно готуватися. Все-таки, як не крути, потрібно десь брати і створювати контент. Також задають питання учасники моєї команди і підписники, де брати ідеї для контенту, що говорити, що транслювати, про що писати, про що знімати. Навчіться спостерігати. Моя така рекомендація.
Спостерігайте в інтернеті. Дивіться не лише за учасниками своєї команди, а дивіться навкруги взагалі, на різних підписників, на різних блогерів, наприклад, на, поглинайте в них цю всю інформацію. Тільки беріть тільки те, що потрібно особисто вам. Спостерігайте, як вони це роблять, робіть так само. Читайте книжки, поглинайте інформацію з книжок, слухайте різні аудіотренінги, аудіокниги, конспектуйте в кінці кінців і готуйтеся. І коли у вас буде дисципліна, знову ж таки напрацьована, вам доведеться в будь-якому випадку розвиватися, вам доведеться в будь-якому випадку готуватися до ефірів, готуватися до запитань, які вам можуть задавати. А якщо ви не обіцяєте прямих ефірів, наприклад, або не обіцяєте відеоконтенту, такий, у вас немає дисципліни, у вас це такими спалахами, то, в принципі, вам і не потрібно готуватись, вам і не потрібно розвиватись. Можна, наприклад, просто подивитися TikTok і сьогодні не отримати нічого корисного, десь там собі в голову не вкласти. Можна включити серіал і просто прекрасно відпочити перед серіалом, але у вас тоді не буде результату. Тоді, якщо ви витрачаєте свій час на лише ось такі моменти, там на серіал, на TikTok, на повалятися, відпочити. Я розумію, що всім нам хочеться відпочивати, всі ми люди. Но пам'ятайте, що тоді не очікуйте прям такого результату, вау! Я на початку ефіру сказала, якщо у вас немає сто відсотків результату, то, скоріш за все, у вас немає сто відсотків дій до цього результату. Все. Все. Просто це треба так собі вкласти в голову. І я розумію, що люди з таким, знаєте, дуже вузьким мисленням, вони зараз мене будуть ненавидіти за те, що я буду говорити, я в них буду винна, всі навкруги будуть винні, і собаки сусідські будуть винні, бо, бо вони дуже гучно лають. Всі навкруги винні, тільки не, не ми. От коли ви впевнитеся в тому і зрозумієте, що результат залежить лише від вас, від ваших дій, та ситуація, в якій ви живете, залежить лише від вас, ви її або допустили, що вона з вами така трапилась, або дозволили, щоб вона така трапилась, або заслужили ви цю ситуацію, яка з вами трапилась. Якщо ви там досягли крутющого результату, то повірте, за цим крутющим результатом я точно знаю, скільки стоїть недоспаних ночей, скільки стоїть разів опущених рук, скільки сліз і такого іншого. З неба ніколи не, не падає нічого.
Я знаю, що це величезні досягнення. Я особисто дуже, дуже люблю, коли, ну, я поважаю тих людей, які досягають результату, от чесно. З величезною повагою, з величезною радістю відношусь. До речі, щодо радості, навчіться радіти за інших людей, за їхні досягнення. Не заздрити, не казати, та їй так просто їй повезло. Ні, нікому нічого не повезло. Навчіться радіти за чужі результати. Просто щиро, відверто, з любов'ю. Не так, що гучно казати, ой, яка молодець, ой, ой, яка молодець, клас, молодець. А сама така сучка, блін, зробила те, що я хотіла зробити, а їй оце все з неба падає, а вона ніфіга, вона того не варта, от я всього варта, а вона, вона не варта цього, блін, чого так? Не можна так робити. Головне радіти за людей, відноситися з любов'ю, з, не знаю, щирістю. І класно, коли ви почнете радіти, приєднуватися до їхніх емоцій, знаєте, от, особливо коли люди досягають того результату, про який мрієте ви, от коли ви по-справжньому прямо почнете радіти за таких людей, які досягли цього результату, ви також досягнете цього результату. Однозначно. Однозначно, і це по-іншому не може бути. Якщо ви будете постійно заздрити, оця негативна емоція, вона вас буде з'їдати. Ну, все. Тому ось такий у мене сьогодні для вас посил. Е, знаєте, на букву Д дійте і дисципліна. І обов'язково у вас буде результат. Однозначно. По-іншому ніяк. Знаю, точно знаю свого особистого власного досвіду. Завжди, до речі, от все, що ви транслюєте через соціальні мережі, от там знімаєте відеоконтент, зрозуміло, що ми десь напитуємося, ми десь щось почули, щось десь прочитали, але ніколи не транслюйте суто, от знаєте, оці чужі слова там, чи чужі якісь там думки не ваші. Завжди прикладайте, от ви щось почули, побачили, прикладайте до себе, до свого досвіду. І пропускайте через себе, через свій досвід, і потім тільки видавайте цю інформацію. І я завжди роблю так. Я завжди ділюся саме своїм власним досвідом. Тому я кажу, що я не говорю з позиції істини. Це не значить, що от це цілковита правда. Я завжди ділюся тим, що працює в мене. Я завжди ділюся тим, що, що мене зламало, переламало мої думки в іншу сторону. Тому що, ну, я знаю, що таке, коли всі навкруги винні. Я думаю, що це всі винні такі.
Ах, гормони винні в тому, що я поправилася, дві вагітності в тому, що я поправилася, що я не схуд, не схудла. Всі в мене були винні. Не те, що я сиділа... Ой, щас, секунду. Не те, що я сиділа і, скажімо так, топтала, як не в себе. А хтось винний, розумієте? Ну, це що, кістка важка, тому, тому я така от, і все. Це в мене така статура, що я поправлена. Все всі винні, це не я. От рівно так само в тому, що отримувала мінімальну зарплату. Всі, всі винні. Держава винна, тому що така, така, ну, така зарплата в медичної сестри. Ну і все. Я сиділа собі, і все, мене все влаштовувало, бо всі мені навкруги винні. Проїзд дорого, вдягатися дорого, все дорого, всі мені винні. Ні, ніхто нікому не винен. Я на це погоджувалася, я працювала. Перестала погоджуватися, все. Змінилося. Знайшла собі іншу роботу, почала заробляти по-іншому. Прекрасно. Я тоді розумію, що все залежить лише від мене і лише від того, що знаходиться в голові, від своїх думок. Тому на сьогодні прощаюсь, всіх люблю, всіх обіймаю, до зустрічі завтра. Завтра п'ятниця, також буде прямий ефір. Бувайте!